Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я вам хочу розказати, що буде далі. У мене вже виходив м, е, такий е, відосик е, під назвою «Що буде далі?». І я з цього відосика, який виходив доволі давно, захотів зробити е, ну, рубрику нову. Да? І це друга серія. Ну, а ви ставте лайки, підписуйтесь, буде весело. Погнали! Ну, для початку. М, Що ж все-таки <laughs> буде далі? Ну, для початку. Угу. Що би могло бути далі? Ну, давайте розглянемо. Нова рубрика. Дивіться, я хотів зробити рубрику, отакий спойлер, про китайський Brawl Stars. М, е, І, знаєте, там м, я це ще розглядаю, і там є багато нюансів, які не дозволяють мені це зробити, бо там доволі, ну так, знаєте, е, на, на останньому етапі реєстрації, ну не реєстрації, ну ви, ну коротше, на останньому етапі до, зака... до е, м, дозволу гри в китайський Brawl Stars у мене е, там, ну, проблеми. І за того, на жаль, я не знаю, чи буде рубрика про китайський Brawl Stars. Ну, я, якщо чесно, дуже б е, хотів, щоб була вона, але якщо б туди задонатити, ну там, що знімати? Це простий Brawl Stars, який від реального відрізняється тільки деякими нюанс, ну, нюансами. А якщо туди задонатити, там дуже тяжко задонатити, бо е, там е, китайська валюта, і за того не факт, от чесно, не факт, що, ну, там можна якось зробити і задонатити. І за того, ну, це знаєте, це не точно і швидше всього, і, можливо, одна серія про китайський вийде Brawl Stars, але, м, ну, не знаю, не знаю, побачимо, коротше. Далі. І це новини по Brawl Stars. Ну, розумієте, просто у мене канал такий, знаєте, більш ігровий, а новини якось ні, ну, не виходять, ну, дуже рідко. І за того я б хотів зробити рубрику новини Brawl Stars. Ну, там е, всякі там новини, розумієте, новини, да? О, така рубрика, блін, прикольна була б. М, ну, вона б виходила раз в місяць, тире раз в тиждень. М, Ось. Ну так от, е, дивіться, е, ми хотіли зробити іще п'ять рубрик або відосів, е, але ми зможемо зробити із п'яти ідей.
М, е, зможемо зробити тільки три. Не факт, що три, може навіть дві. Тому що вони доволі складні і е, ми ще подумаємо над варіантами, м, е, як це все зробити, але один прикол, е, вам спалю одну із ідей, яку ми точно маємо зробити, це битва призів Стар в новому Бравл Пасі. Е, Це буде весело, прикольно. Не знаю, чи м, цей відосик ми будемо на дві частини розділяти, ну просто ем, ну, це колаборація, і за того, думаю, на дві частини ми цей відосик розділимо, як і різдвяну битву скінів. Ну, і ці всі, якби, ідеї наші е, будуть спайгаєм. Тобто, да. Е, також дві ще ідеї, які ми маємо ре- реалізувати. М. Дивіться, одна із цих двох ідей доволі тяжка, але, але ну не знаю, не знаю, чи зможемо ми її все ж таки зробити. Е, ну, по- постараємось, постараємось. Не така вона вже й тяжка, але доволі довга буде рубрика. Далі. М, Далі, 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 далі. У нас ем, виходить так, що е, одна ідея із цих трьох настільки офігезна, що ви просто собі, ну не, ну, ну, бах, бабах, буде у вас мозгів. <laughs> Ну, я, ну, і ця ідея, я вам даже можу сказати точну дату, коли ця ідея буде зроблена. Ну, я ж говорю, оце все, що я зараз говорю в цьому, що буде далі випуску, то це все ви маєте розуміти, що це не стопроцентово, бо я ніколи не говорю, що сто... Ну, окей, говорю, але е, ніколи не хочу ва- вам говорити, що сто процентів це буде. Я завжди, м, якби, е, говорю так, що, розумієте, все може змінитись, все може бути. Е, щось може не вийти, навіть коли там с- було дев'яносто дев'ять процентів, що воно буде у мене на каналі, але все ж таки один процент залишається, що воно не вийде. Так само і тут. Е, ну, не всі ідеї, що я, ідеї, що я зараз говорю, сто процентів будуть у мене на каналі. І з того, ну, щоб ви е, потім не розочаровували, що от він сказав, наче набрехав. І з того, от я вам говорю, що м, не сто процентів, все не сто процентів. Е, це приблизно, ну і ну, на, м, велика вирогідність того, що ці ідеї все ж таки будуть. Ну, я говорю, все <laughs> можливо. Може не бути, може бути. Коротше. Так от, е, ця ідея буде доволі прикольна, і я вам скажу зараз ем, її, якби, коли вона буде. І ця ідея е, Буде швидше всього в лютому. Або, ну, десь е, приблизно або в середині, або в кінці лютому, е, лютого. Але, ну, коротше, орієнтовна дата в лютому, ось. Е, отаке, я вам скажу, що... Але оця ідея, е, вона просто імбова і, ну, ви дочекайтесь, лю... швидко час промине і вже буде лютий місяць, і за того дочекайтесь. Одна із ідей, ну так скажу вам, вісімдесят відсотків, що вийде, двадцять ні. А остання ідейка, ну оце Призистар, ну має вийти, має вийти, я вам так говорю. Ось так. І також ще одна сумнівна рубрика. Ну, не знаю, не знаю, це ж треба подумати. Коротше, знаєте, я хотів би зробити таку рубрику, або навіть не рубрику, ну побачимо по живому віді. Прикольні концепти, або, ну дивіться, я ще не знаю, як вона буде називатись, або е, із-за, із-за чогось там е, е, всі, всі вернуться в Brawl Stars, або м, прикольні ідеї для Brawl Stars, із-за яких там вернуться всі в Brawl Stars. Ну, коротше, суть цієї рубрики полягає в тому, що із-за концептів там або ідей людей, <laughs> які, ну, які мені е, виглядають дуже прикольними і крутими, і реально е, прекрасними, і що із-за них буде великий актив в Brawl Старсі, то із-за цих ідей е, можуть багато людей вернутися в Brawl Stars. Ну і я буду розповідати про всякі концепти, там ідеї від різних, е, ну, якби, ютуберів, не ютуберів, там, е, там, е, коротше, від різних людей ідеї, навіть свої буду підкидувати ідеї, які можна реально реалізувати в Brawl Stars. Ось така рубрика, і я її хочу зробити десь теж приблизно в січ, в кінці січні, в кінці січня або в лютому, ну або пізніше. Але я б хотів, щоб рубрика ця була, і, ну, спочатку треба підібрати багато інформації, бо це, ну, концептів, я думаю, багато, але все ж таки самих таких крутих підібрати треба. І з того ми, знаєте, побачимо, побачимо, <laughs> ця рубрика буде. Ну, от я вам сказав, що буде далі. Думаю, що ця рубрика не буде виходити кожного місяця, бо це якось дуже рано. Але можна зробити так, що кожної пори року, там, зима, весна, осінь, тобто чотири серії таких рубрик в рік. Нормально. Ну, коротше, якщо вам сподобалась ця рубрика, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і Все, все, все. Чесно, я цю рубрику почав, бо мені нема що знімати. Е, от. <laughs> Ні, ну я шуткую, шуткую. Багато буде контентика, я сподіваюсь, в кінці зими і весні. Ну, але це ми вже побачимо. В кінці зими і в кінці. Ой, і на початку весни. Коротше, все, не буду говорити довго, багато. Коротше, <laughs> всім пока-пока.